Всім привіт! З вами Zakhar.
І Diana.
Ми сьогодні будемо робити дуже смачні і корисні печенька.
Ленька.
Для початку треба нам перетерти сир. Це я не можу чомусь. А Diana кидає, кидай, Diana.
Зараз чекаю, у мене не чекає.
Ну йо-моє, ёлки-палки. Сир треба перетерти через ситку, щоб сир був дуже м'якенький. Зараз заберу тут тако. Зараз помиємо руки, коли оце хоч потремо. Може, поставити перше на паузу і пізніше скажу. Я даю 3 ложки сметани. Раз, тільки два, тільки зараз ще не зробив, ще два стільки. Ну, прилипає. Я не перемішує. А оце ставимо. А, хай буде тут. Але я далі знаю, що нам треба дати. Я тільки що дав цукор, ну тільки що дав. Тепер Diana перемішуй. Скоро перемішуй. Смачне. Просто зі цукром. А ми зараз будемо додавати ягодки ті чорні. Колись я вам давно казав. Треба легенько перемішати.
Мішати.
Поставили дошки і формувати печенька. Вони ще з ягодками. Ой, берись ти, берись, велика маленька. О, взялися тепер Diana. Треба сформувати гарно. Мама показала, але я чомусь не зміг. Я ще попробую, щоб гарно вийшло.
І я.
О.
Тепер я.
Наші мама.
Наші печенька вже сформовані, а ми зараз будемо їх в холодильник ставити.
Так. А їх треба обов'язково в морозилку поставити. А поки ми будемо бавитись. Наші печенька вже замерзли, і ми зараз будемо їх мочати в гарячому шоколаді. От, мочимо. Зараз ставимо тепер. Отак. О, зробилося, вот, дивіться.
А що мені робити?
Diana, давай! Та давай. Вот.
Ще. Відправляємо печеньку в холодильник, щоб він застиг.
Та оце вже застигло.
Наші печенька вже готові, ми будемо пробувати.
Печенька вже готові, і ми зараз їх будемо пробувати.
Я саме маленьке. Я.
Всередині сир, ягодки і политий шоколаду.
Якщо вам сподобались наші печеньки, ставте лайк і підписуйтеся на канал.
Я
Па-па-па-па!
Па-па-па!
Ням, смачно.